Мої вітання! З вами Старий Київ. Не програма, а справжня машина часу, що кожних вихідних повертає нас до захопливого минулого нашої столиці. А допомагають нам у цьому старовинні київські вулички, кожна з яких має свою унікальну історію. І сьогодні таким поводарем буде вулиця, сама назва якої налаштовує на поетичний лад. Сьогодні мандруємо вулицею Пушкінською. Сьогодні у Старому Києві. Яка вулиця свого часу змінила ім'я імператриці Єлизавети на ім'я відомого поета? Де у столиці знаходилася одна з кращих у Європі типографій? Як на вулиці Пушкінській утворився справжній театральний квартал? І де у Старому Києві знаходилось вегетаріанське товариство? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Приємно відмітити, що у нашій сучасній прогресивній столиці навіть у самому серці Києва можна знайти вулицю, прогулюючись якої відчуваєш себе спокійно та гармонійно. Воно і не дивно, адже цей неперевершений дух залишився нам ще з часів Старого Києва, адже вже тоді вулиця Пушкінська була відомою серед столичної інтелігентної знаті. Історія сучасної вулиці Пушкінської почалася ще на початку дев'ятнадцятого століття. Тоді на схилі Старокиївського плато, паралельно до вулиць Хрещатик і Володимирської, почали прокладати ще одну вулицю. Потреба у цій новій вулиці виникла через появу добре відомого нам університету Святого Володимира, сучасного імені Тараса Шевченка. І коли почали планувати площу перед університетом, на мапі міста з'явилася вулиця під назвою Єлизаветинська, а згодом і Новоєлизаветинська. Назвали її на честь російської імператриці Єлизавети Петрівни, яка, на думку киян того часу, дуже любила нашу столицю. Шануванням імперської родини вулиця пробула всього тридцять років, адже згодом вона отримала ім'я не менш відомої для імперії людини. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, до сотої річниці з дня народження легендарного поета Олександра Сергійовича Пушкіна, цю вулицю, Нову Єлизаветинську, перейменували на рідну та звичну для нас вулицю Пушкінську. Олександра Сергійовича вважають засновником нової російської літератури. І хоча до Києва він завітав всього один раз, у тисяча вісімсот двадцять першому році саме наша столиця надихнула поета на написання відомих віршів «Муза» та «Морський берег». Теми старого Києва знайшли відображення і у Руслані й Людмилі, пісні про віщого Олега та інших творах поета. На час візиту Пушкіна до столиці цієї вулиці, що носить сьогодні його ім'я, ще не було. Та затишний дух цієї місцевості надихає і сучасних киян.
Но вот я уверен, что вот именно улицу Пушкинскую назвали не зря, потому что какая-то таинственность есть У этой улицы, благодаря этому названию, <laughs> не знаю, как это сказать, но название очень хорошо подходит к этому, к этой улице именно.
Творчий і естетичний дух вулиці утворився дуже швидко, адже на перетині Пушкінської і таких важливих для старого Києва вулиць, як Фундуклеївська, сучасна Богдана Хмельницького, та Бібіковський бульвар, сучасний бульвар Шевченка, з'явилися справжні символи столиці – Фундуклеївська гімназія, театр Бергоньє та фешенебельний готель «Палас». Та до історії цих та інших цікавинок вулиці ми ще сьогодні повернемося. А почнемо ми нашу мандрівку з будинку номер чотири, адже його історія пов'язана із справжнім піонером столичної поліграфії. Адже саме Степан Кульженко увійшов до рейтингу трьохсот найуспішніших бізнесменів Російської імперії на початку двадцятого століття. І справді, на місці цього радянського будинку під номером чотири колись знаходилась спочатку три, а потім і чотириповерхова будівля типографії Стефана Кульженка. І цікаву історію відомого видавця та справи всього його життя ми почули у Музеї історії Києва.
Не тільки для Києва, але взагалі для друкарської справи Кульженко зробив надзвичайно багато. Взагалі друкарня Кульженка входила до десятки найкращих, найбільших, найпотужніших друкарень Російської імперії на той час. І е, на початку ХХ століття е, можна з певністю сказати, що е, найкраща, е, найякісніша частина е, книг була е, випущена, якраз вийшла з друкарні Кульженка.
Оснащена друкарня була за останнім словом техніки. Вже тоді, у другій половині дев'ятнадцятого століття, у його типографії працювало біля двохсот працівників. А знайомство ще малого одинадцятирічного Стефана з поліграфією почалося з того моменту, як він потрапив до київського книжкового магазину угорця Вальнера. І ось що згадує сам Кульженко у книзі «Півсторіччя у друкарського станку».
Когда я вошел в первую комнату, глаза мои невольно разбежались. Вся она представляла собой магазин картин, больших и малых, в рамках и без рам, разных размеров и красок. Ничего подобного в своей юной жизни я еще не видывал и стоял ошеломленный, не зная, что и отвечать на вопросы стоявшего передо мной какого-то господина.
Паном цим виявився сам господар Вальнер, у якого Кульженко незабаром почав працювати. Юнак із бідної міщанської родини мав такий яскравий хист до видавницької справи, що дуже швидко спромігся відкрити свою власну типографію тут, на колишній вулиці Новоєлизаветинській.
В цій друкарні проходило, власне, все життя. Тут він і мешкав, на четвертому поверсі була велика квартира. На четвертий поверх був добудований пізніше, вже на початку ХХ століття. Тут уже на початку ХХ століття знову ж таки в садибі були добудовані корпуси виробничі, різні відділи друкарні. Тобто це було таке невеличке містечко друкарське.
Сам Стефан згадував, що на час купівлі цієї ділянки вулиця Новоєлизаветинська була ще навіть не проїзною. Перше оснащення він купував на Житомирщині, а згодом їздив і до Німеччини. Вже тисяча вісімсот вісімдесят другого року він демонструє свої типографічні роботи, монограми, шкіряні і футлярні вироби у Москві на всеросійській виставці. Вона дала значний поштовх до розвитку друкарської справи у імперії, а у Києві почався справжній бум книжкової ілюстрації.
Тут друкувалися і географічні атласи, і медичні атласи, і е, видання з мистецтва, чим, власне, ілюстрованими виданнями уславилося це видавництво е, і ця друкарня Кульженка. І саме з цього часу починається друкування альбомів із видами Києва, і видами Житомира, Москви, навіть Парижа.
Безцінні види міста виходили з типографії Кульженка протягом тридцяти років за допомогою унікальної на той час фототипії, майстерні, що дозволяла друкувати фотографічні зображення у друкарський спосіб. Однак відомим у Києві Стефан Кульженко був не тільки друкарською справою.
Крім того, це був і центр культурного життя, тому що Кульженка, навколо його гуртувалися люди з ділового світу, тобто там банкіри, підприємці. Одночасно це були музиканти, оскільки Кульженко був великий поціновувач співу і сам співав колись в хорі. Взагалі це така мода була. От саме при друкарнях чомусь організовувались хори.
Усі мистецькі роботи у будинку припинилися з приходом радянських буднів. Та обладнання друкарні було настільки досконалим, що у вісімнадцятому році тут ще друкувалися гроші Української Народної Республіки. Незважаючи на хід історії, видатну київську творчу душу за прізвищем Кульженко будуть завжди згадувати завдяки його безцінним виданням, що побачили світ на визначній для історії українського друкарства вулиці Пушкінській. Колись у стінах будинку номер вісім знаходилося стільки різноманітних організацій, що від кількості цікавих фактів просто очі розбігаються. Та найвідомішим мешканцем цієї будівлі був легендарний КЛАТ – Київське літературне артистичне товариство. Київське літературно-артистичне товариство створили тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року за ініціативи відомих діячів науки і культури нашої столиці. Про це ми почули від друзів нашої програми музею Миколи Лисенка, що безпосередньо доторкнулися до історії видатного клубу.
Це була взагалі на той час унікальна організація. По-перше, це було перше об'єднання мистецької еліти Києва і не тільки, власне, музикантів, літераторів, але і людей, залюблених в мистецтво. Крім того, що йшли там вечори, присвячені найвидатнішим постатям світової, російської і української культури.
Тут збиралися і початківці, кияни в основному будь-яких національностей.
Головою ж правління товариства обрали академіка архітектури Володимира Ніколаєва. Саме йому Київ завдячує появою Володимирського собору, оперного театру, політехнічного інституту та численних прибуткових будинків. Почесним членом товариства проголосили і видатного композитора Миколу Лисенка. Диплом про це, підписаний Володимиром Ніколаєвим, нині зберігається в експозиції його меморіального будинку за адресою Саксаганського, дев'яносто три. У чудовій експозиції ми побачили і фотографії тисяча дев'ятсот сьомого року з перших шевченківських роковин, що їх почав влаштовувати Клад. До речі, портрет великого кобзаря товариству подарував видатний художник Ілля Рєпін. А окрім цього, цей будинок ще й цікавий для тих, хто полюбляє далекі мандрівки та польоти літаком. Адже саме тут знаходилося Київське товариство повітроплавання, засноване ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Взагалі, членами товариства були переважно студенти гуртка Київського політехнічного інституту. Пристрасним пропагандистом ідей авіації та планеризму був професор ка пе і Микола Делоне, син піонера авіації Бориса Делоне. Очолюваний професором Делоне повітроплавний гурток ка пе і у тисяча дев'ятсот дев'ятому році об'єднав близько двохсот ентузіастів. Саме він організував і читав курс лекцій з повітроплавання. Члени гуртка вивчали теоретичні основи і техніку авіації, намагалися будувати планери і літаки. Серед них студенти ка пе і, майбутні авіатори Сікорський, Белінкін, Карпека, Адлер, імена яких війшли до світової історії. Їх заслугами захоплюються і сучасні кияни.
Я знаю, что Сикорский был членом э, общества воздухоплавания и что в тысяча девятьсот тринадцатом году впервые взлетел в небо четырехмоторный самолет, и что весь мир должен был признать, что Российская империя была лучшей а, в своем роде, и, и что впервые, ну, они первыми завоевали пространство воздух.
Яскравою постаттю вітчизняного повітроплавання був і Федір Андерс, біля домівки якого ми вже зупинялися у нашій прогулянці вулицею Богдана Хмельницького. Саме він створив тисяча дев'ятсот одинадцятого року перший у Російській імперії дирижабль «Київ» м'якої конструкції, на якому здійснив понад сто шістдесят польотів над містом. Інший член товариства Петро Нестеров увійшов в історію, виконавши першу у світі мертву петлю, найскладнішу фігуру вищого пілотажу, яка сьогодні носить його ім'я. Взагалі з ка пе те вийшла найбільша в Росії кількість авіаційних конструкторів. За період з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік київські ентузіасти створили близько сорока різних типів літаків, більше, ніж у будь-якому іншому місті імперії. Сьогодні ж у цьому будинку на Пушкінській вісім нічого не нагадує про приборкання старими киянами повітряного п'ятого океану. Та славні традиції авіаконструювання, закладені у Київській політехніці, ще у старому Києві, не припиняються і досі.
З вами Старий Київ і унікальна екскурсія вулицею Пушкінською. Як ми вже з вами зрозуміли, колишня вулиця Новоєлизаветинська свого часу прихистила і одних з найвидатніших київських видавців, і митців, і науковців. А от стіни наступного будинку номер десять стали рідними для одного з найвидатніших українських філософів Миколи Бердяєва. Все почалося з тисяча вісімсот вісімдесят першого року, коли на вулиці Новоєлизаветинській з'явився чудовий будинок у стилі неоренесанс. Замовив його для себе купець Лазарєв, а проект будинку розробили відомі у Старому Києві архітектори Павло Спаро та Карл Шиман. Тоді одночасно з будинком збудували і флігельну прибудову номер десять Б. Коли потрапляєш всередину цього дворику, то ніби відчуваєш, як зупиняється час. А зупинився б він, скоріше всього, у кінці дев'ятнадцятого століття, коли у квартирі номер один оселився з батьками майбутній філософ, літератор, публіцист, громадський і політичний діяч Микола Олександрович Бердяєв. Він походив зі старовинного дворянського роду київських і харківських поміщиків. Саме у такій дворянській родині і виховувався майбутній засновник екзистенціалізму, вчення, що позиціонує і досліджує людину як унікальну духовну істоту, що здатна до вибору власної долі. Ще юнаком Микола Бердяєв самостійно вивчав філософські твори ікон світової філософії Гегеля, Канта та Шопенгауера, а згодом вступив до Київського університету, де прилучився до першого соціал-демократичного руху у Києві. Цікаво, що ще наприкінці дев'ятнадцятого століття Микола Бердяєв навіть їздив до Швейцарії як зв'язковий та привозив нелегальну літературу. Вивчаючи твори Достоєвського, Ніцше та Толстого, він також був членом легендарного клату Київського літературно-артистичного товариства. Активна політична позиція Бердяєва закінчилася висланням його з України, після чого він оселився у Німеччині та у Франції. А тисяча дев'ятсот сорок сьомого року саме киянин Микола Бердяєв отримав ступень доктора теології Кембриджського університету. Про великого київського філософа сьогодні мало хто пам'ятає, та від сучасних киян ми дізналися про інших мешканців цієї садиби.
Когда я стала вегетарианкой, я начала узнавать о вегетарианцах в давние времена, и я узнала, что именно в этом доме э, было вегетарианское общество.
І справді, вже на початку ХХ століття у будинку знаходилося Київське вегетаріанське товариство, створене благородними київськими лікарями тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Сьогодні ж імпозантний будинок займають державні товариства, а про цікаві минулі часи нагадує лише настрій та атмосфера цього затишного старовинного дворика. Вивчаючи історію вулиці Пушкінської, складається враження, що майже у кожному будинку звідси можна знайти відголоски яскравої діяльності Київського літературно-артистичного товариства. І доказом цього припущення є яскрава історія наступного будинку під номером одинадцять.
І справді, садиба номер одинадцять свого часу належала дворянину Модзалевському. Він був бухгалтером товариства Київської каналізації, та це не заважало йому бути музикантом, аматором та членом відомої мистецької спільноти у Києві. Повертаючись до історії літературно-артистичного товариства, треба сказати, що серед його членів були і художник та педагог, засновник першої київської художньої школи Микола Мурашко, директор музичного училища Володимир Пухальський, оперний співак Йоаким Тартаков, адвокат і актор-аматор Лев Копернік, історики Володимир Іконніков та Євген Тарлє, філософи Сергій Булгаков і князь Євген Трубецькой. До Київського ж літературно-артистичного товариства, скорочено КЛАТу, був причетний і відомий письменник Олександр Купрін, адже саме він читав свої оповідання на першому засіданні КЛАТу. Тут були також лідери всіх популярних газет і журналів Києва, таких як «Київське слово», «Жизнь и искусство», «Київська старина», «Університетські известия». Загалом справжня плеяда видатних киян. Творче життя Пушкінської продовжується і у будинку номер одинадцять А, адже саме тут розмістилася редакція Київської газети. Її редактором був Микола Миколайович Федоров, нам відомий під прізвищем Соловцов, той самий мешканець Пушкінської та той самий один з засновників Київського літературно-артистичного товариства. Микола Соловцов був членом правління КЛАТу, відомим актором, режисером та творцем одноіменного театру, який став основою нашого любого театру імені Лесі Українки, до історії якого ми незабаром дійдемо. З вами Старий Київ! У нашій минулій прогулянці вулицею Фундуклеївською, сучасної Богдана Хмельницького, ми вже натикалися на історію цієї чудової помпезної будівлі. Та й сьогодні ми не можемо оминути її своєю увагою, адже поява першої Фундуклеївської жіночої гімназії стала справжньою подією не тільки для вулиці Пушкінської, а для всієї Російської імперії. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року на час відкриття Фундуклеївської гімназії у Києві вже існував інститут шляхетних дівчат, але навчатися там було привілеєм для вищих прошарків. От провідні київські інтелігенти і вирішили створити жіночу гімназію для дівчат середнього класу. Саме губернатор міста пан Фундуклей подарував гімназії свої будівлі на розі одноіменної вулиці і Хрещатику. Напроти помпезної будівлі Фундуклеївської жіночої гімназії колись з'явилася споруда, що стала початком справжнього театрального кварталу столиці. Сьогодні це театр російської драми імені Лесі Українки. Та у старому Києві цей заклад асоціювався не з іменем легендарної письменниці, а з іменем француза Огюста Бергоньє. А почалося все з того, що більш як сто тридцять років тому французький підприємець Огюст Бергоньє придбав земельну ділянку на розі вулиць Фундуклеївської і Новоєлизаветинської і спорудив там непримітну двоповерхову споруду. Та спочатку Огюст і не думав про лаври Мельпомени. Про це ми почули від знавців історії відомого театру.
Это здание служило всем, чем хотите, и э, даже складом сельхозмашин.
А здесь была э, такая гостиница дешевая, дешевыми комнатами, э, каких тогда называли меблирашки. Э, и через какое-то время здесь был построен театральный зал со сценой. В этом здании состоялся первый киносеанс. Более того, сюда были завезены самые лучшие на то время вид аппаратуры, и, соответственно, это вызывало определенный интерес.
І так як тогочасні будинки отримували імена своїх власників, цей будинок отримав назву «Будинку Бергоньє». Вже тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року за проектом відомого нам архітектора Ніколаєва власник спорудив вже кам'яну будівлю, де й почалися вистави театру цирку «Альказар». Та згодом сліди підприємця і власника будівлі втрачаються настільки, що навіть французькі родичі Бергоньє зверталися до театру, аби дізнатися про його долю. Приміщення ж тисяча вісімсот вісімдесят третього року перебудували під драматичний театр. Протягом ряду років на його сцені виступали різні трупи, у тому числі українські, під керівництвом Кропивницького і Старицького, та російські, на чолі з вже відомим нам мешканцем вулиці Миколою Соловцовим.
В тысяча восемьсот девяносто первом году Николай Соловцов, антрепренер, режиссер, человек вообще э, достаточно интересный сам по себе, э, решил арендовать это здание уже под стационарный театр. Таким образом, сто двадцать лет назад открылся здесь первый стационарный русский театр э, в Киеве.
Відкрився перший стаціонарний театр п'єсою Гоголя «Ревізор», що свідчило як про рівень, так і про можливості трупи. Саме завдяки Миколі Соловцову рівень театрального життя столиці став набагато вищим. У роки ж революції та громадянської війни у цьому будинку працював театр «Березіль», який очолював видатний український режисер Лесь Курбас. Для киян це свято триває вже сімдесят п'ять років, адже саме тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік став початком творчої біографії російського драматичного театру. Ось так закоханість одного француза у наше місто та віддана робота найвидатніших митців і перетворила Старий Київ на справжню мекку найкращих тенорів і баритонів світу. Театр Бергоньє, театр Цирк Альказар, театр Березіль, а згодом і російської драми імені Лесі Українки. За більш як столітнє існування ця частина вулиці стала одним з найбільш театральних та мистецьких закутків столиці. А сприяв цьому ще й той факт, що будинку поблизу цього храму муз були заселені його акторами, режисерами, художниками та іншими культурними діячами. Історія двадцятого будинку на вулиці Пушкінській почалася одночасно з відкриттям театру Соловцова, адже він одразу ж почав заселятися артистами сусіднього храму муз. Завдяки видатним діячам культури ця місцевість просочилася дивовижною атмосферою, яка відчувається тут і у нашому прагматичному сьогоденні.
Я киевлянин. Я часто гуляю в центре города, мне очень нравится сооружение. И вот знаете, когда прохожу мимо этого здания, у меня вот такое чувство, что в воздухе летает мастерство.
Театральное, творческое. Вот мне это очень нравится. Я здесь, когда прохожу по этой улице, я расслабляюсь.
Справжній театральний закуток Пушкінської ми закінчуємо будинком номер двадцять один, який зберігся для нас ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Тоді його для себе збудував чеський підприємець Карл Баксант. Його будинок можна по праву назвати одним з найяскравіших прикладів модерну у столиці. Підтверджує це і дата на фасаді – тисяча дев'ятсот десятий — дванадцятий рік, адже саме архітектор Зекцер полюбляв залишати на своїх творіннях рік зведення будинку. До речі, з приводу цього будинку кияни розповідають легенду. Нібито під час першої декади українського мистецтва у Москві Йосип Сталін запросив до себе молодих артистів і запитав, чого їм бракує. Тоді видатна співачка та педагог Марія Вольгемут Литвиненко відповіла вождю, що дуже тяжко з квартирами і артистам немає де жити. За легендою, саме з легкої руки Сталіна вулиця Пушкінська і збагатилася цією прикрасою. У дворі ж будинку від самого початку знаходилися театральні гаражі, столярні і найкращий склад декорацій театру, опери і балету. Незважаючи на усілякі версії, ці стіни були домівкою провідних артистів театру і балету і у революційні роки, і у довоєнні. Пустували вони лише у Другу світову війну. Вже після повернення з евакуації у цьому будинку оселилися оперні співаки Бем та Петоржинський, композитор Данькевич, художник Петрицький та відомий диригент Тольба, меморіальні дощечки яким можна і сьогодні побачити на фасаді цього чудового яскравого театрального будинку. Веніамін Савелійович Тольба був диригентом Національного театру опери та балету та професором столичної консерваторії. Свого часу у Київській опері Веніамін Савелійович поставив понад двадцять вистав, але приголомшує не кількісна сторона, а якість їх виконання. Взагалі Тольбу називали диригентом-чарівником, адже усі його постановки навіть на п'ятдесятій виставі зберігали кураж прем'єри. І це лише коротенька історія одного з легендарних для Старого Києва митців, що мешкали у цих театральних будинках. Саме неперевершений талант їх мешканців і героїчна відданість мистецтву та рідному місту перетворила колись непримітну вулицю на справжній театральний оазис Старого Києва. Ну що, наша сьогоднішня мандрівка вулицею Новоєлизаветинською або сучасною Пушкінською добігла кінця. І сьогодні ми зупинимося тут, на перетині з неперевершеним Бібіковським бульваром. Першій митецькій частині Пушкінської ми кажемо па-па. Та вже за тиждень ми продовжимо знайомитися з другою частиною вулиці, що приведе нас до колишньої Караваївської площі або сучасної площі Льва Толстого. Та про це за тиждень. З вами була я, гід Оленка Маринцова. Гарних вам вихідних! Живіть з вогником!